Вона вийшла в дві тисячі вісімнадцятому, і відразу стало зрозуміло – це щось інше. Це не просто гра, це було як кіно, роман і життя в одному флаконі. От пройшло сім років, і ніхто, ніхто не наважився це повторити. То чому? Чому Red Dead Redemption два стала піком і одночасно глухим криком у пустелі відеоігор? Тож ми зараз розберемо, і ти зрозумієш, що ми втратили і що Rockstar зробила неможливе. Тож починаємо. Друзі, також я хочу нагадати те, що я граю прямо зараз на джі ті ей п'ять Ukraine. Поки всі чекають на джі ті ей шість, у нас вже грають. джі ті ей п'ять Ukraine – це не просто сервер, це місце, де ти твориш історії, відчуваєш адреналін і живеш роль, яку сам обрав. Мер, мафіозі, коп чи бізнесмен. Ти тут не гравець, ти головний герой. Реалістичний світ, живе українське ком'юніті та справжні емоції. Це не черговий сервер, це справжнє українське ер пе. Тож приєднуйся, поки Rockstar мовчить, ми вже творимо майбутнє. джі ті ей п'ять Ukraine. Також промокод Фалькона не забудьте. Red Dead Redemption два – це гра, яка була створена не заради трендів, не заради лайків, не заради стрімів. Вона була створена так, ніби Rockstar просто хотіли залишити щось у вічності. Наче режисер, який знімає не блокбастер, а авторське кіно, яке хтось колись знайде на полиці і просльозиться. І знаєте, що в цьому було найбільш шокуючим? Те, що гра не поспішала. Вона не вигукувала «біжи туди, врятуй світ». Вона казала «піди в ліс, сядь, подивись на захід сонця, почекай, поки сніг торкнеться бороди Артура і згадай, як дихається, коли не потрібно поспішати». Геймдизайн ар ді ар два – це виклик кожній грі, яка орієнтується на тікток-кліпи. Вона не намагалась тримати тебе в увазі постійними вибухами. Вона пробувала бути, жити, відчути кожен крок коня, кожен подих вітру, кожен діалог з випадковим незнайомцем. У цій грі не було нагород за поспіх. Навпаки, якщо ти поспішав, ти втрачав. Вона змусила всіх згадати, що відеогра – це не лише механіка, це ще й досвід, емоції, атмосфера. І Rockstar знали, що ризикують. Вони знали, що така повільність може роздратувати. Що хтось скаже «ой, довго, нудно, не клікає», але вони все одно робили гру саме таку. Величну, чесну, сміливу. І саме тому вона стала легендою. Саме тому ми згадуємо її не як просто гру, а як останній прорив ідеалізму в індустрії, яка потроху стала бізнесом. Але чому ніхто не повторив? Всі побачили, що зробила Rockstar, всі бачили оцінки, побачили мільйони копій, побачили сльози фанатів, які закінчили гру і більше не змогли знайти нічого подібного. Але ніхто, ніхто не спробував зробити те саме. А чому? Бо повторити ар ді ар два це не просто дорого, це страшно. Геймстудії сьогодні працюють не як митниці, вони працюють як корпорації. І в такому середовищі рішення типу «А давайте зробимо анімацію для кожного виду шкіри на кожному тваринному виді окремо». Або, наприклад, «Давайте напишемо двісті діалогів для ен пі сі, які, може, ніхто ніколи навіть і не почує». А ще приклад, типу «Давайте ми дамо гравцю можливість мити коня, хоч це ніяк не впливає на сюжет».
І такі ідеї просто не проходять. Їх вбивають ще на рівні «давайте рахувати бюджет», бо це невигідно. Бо сьогодні гра має бути швидкою, stream-friendly, батл-пасною, з оновленнями кожні два тижні і обов'язково з мікротранзакціями. А R D R два, вона була повільна, як хороше віскі. Вона не просила тебе щось купити, вона не кричала «повернись завтра, буде нова місія». Вона просто давала тобі світ, світ, який існує без тебе. І саме тому вона не вписується в модель сучасного геймінгу. Крім Rockstar, ніхто не міг собі дозволити таку розкіш – витратити вісім років, тисячі працівників, сотні мільйонів доларів, щоб зробити гру, де ти можеш просто посидіти біля вогнища і помовчати. А навіть якщо хтось і міг, не наважився. Бо ніхто не хоче зробити шедевр без донату. Ніхто не хоче зробити повільну гру в епоху швидкості. І ось результат. Ми всі побачили, як виглядає ідеальна гра, але всі інші вирішили, що краще хай буде звичайна гра з лотбоксами, ніж ризикований шедевр. І тому R D R два залишалася самотньою вершиною, на яку ніхто не піднявся. Вона стоїть там, високо, одна, і дивиться згори на індустрію, яка вже не хоче підніматися. А якою була ця вершина, і що зробило R D R два такою живою, що інші навіть не намагалися наблизитись? Уявіть собі світ, який не крутиться навколо тебе, де ти не головний герой, а просто ще одна людина серед багатьох. Саме так відчувається Red Dead Redemption два. Це не гра, де все затихає, поки ти не наблизишся. Тут лоша народжуються вночі, мисливці повертаються до табору без тебе, N P C сваряться один з одним, а потяги прибувають за розкладом, навіть якщо ти стоїш у кущах. R D R два – це симуляція життя, а не просто open world. І Rockstar зробили це не фокусами, а роботою понад людські межі. Анімації обличчя не генеруються шаблоном, а вручну підлаштовуються під кожен діалог. Система сну, голоду, ваги, температури – все це не гіміки, а частина світу. Кожна рушниця старіє, брудниться, ламається, і ти її чистиш не в меню, а в руках, ганчіркою. Пам'ятаєте, як Артур записує свої думки в щоденник? Це не просто записки, це реакція на світ, на людей і на події. І він не просто пише текст, він малює. Малює тварин, яких бачив, малює місця, в яких був. Хто, блін, ще таке робив? У R D R два кожен сантиметр просто ручна робота. Навіть пташки, які пролітають над головою, це не просто ефекти. Їх траєкторії змінюються залежно від погоди і часу доби. А ліс, він шумить і дихає. Навіть трава тут коливається не в один бік, а у відповідь на пориви вітру. Кожен діалог із бандитами в таборі, він унікальний. Джон розповість історію з минулого, Хосея поділиться мудрістю, Дач підкине чергову проповідь. А тепер подумайте, гра дозволяє це все пропустити. Вона не кричить «Іди сюди, нова катсцена». Вона дозволяє прогуляти, бо життя не зупиняється, якщо ти не пройшов. Це гра, де смерть коня – це трагедія, бо ти не просто купив її в меню, ти її годував, купав, скакав на ній через шторм. І коли вона падає, ти не тиснеш респаун, ти стоїш посеред поля і мовчиш. Оце і є сила R D R два. Світ, який не кричить, а говорить. Історія, яка не веде тебе за руку, а просто живе поруч. Герой, який не хоче бути героєм, але ним стає. Усі інші ігри поруч з цим — це декорації, а R D R два — це така реальність, до якої можна було доторкнутися. І саме тому ніхто не повторив, бо це не як просто геймдизайн, це як ремесло. Є люди, які писали в коментарях те, що це гра не для них. Але чому R D R два не гра для всіх? І в цьому її навпаки велич. Red Dead Redemption два — це не гра для кожного, і Rockstar це знали. Вони не намагалися зробити, щоб всім сподобалось. Не фарбували ігровий досвід у яскраві кольори, не скидали на гравця феєрверки кожні п'ять хвилин. Вони не боялися втратити частину аудиторії. І справді, багато хто відмовився від гри після перших годин. Сказали: повільна, затягнута, нудна. Але ця повільність — це не про темп, це про зміст. Це гра, яка просила: не грай мене, а будь тут. Це гра, яка змушує відчути вагу часу. Часу, який більше не повернеться. Якщо тобі це не треба, вона тебе не тримає. Але якщо ти лишився, то вона віддячить. Тобі відкриються сцени, які не заплановані режисером. Вони просто стаються. Тварина вибігає на стежку, хтось починає стрілянину, раптом тиша. І ти сам вирішуєш, їхати далі чи зупинитись. Більшість ігор веде тебе за руку, а R D R два просто простягує руку і чекає, чи візьмеш ти її. Це гра для тих, хто не боїться тиші, для тих, хто не вимикає музику, якщо в ній немає приспіву. І тому її люблять не всі, але ті, хто люблять, не забудуть вже ніколи. Бо ця гра вимагає більше, ніж увагу. Вона вимагає участі, і якщо ти її дав, вона залишиться в тобі назавжди. А давайте поговоримо про культурний вплив. Як R D R два сформувала покоління гравців. Є ігри, які ти проходиш і забуваєш, є ігри, які ти пам'ятаєш, бо було весело. А є Red Dead Redemption два, гра, яка залишається з тобою, навіть коли ти її давно вимкнув. Вона перетворилась на щось більше, ніж просто гру. Вона стала досвідом, атмосферою, внутрішньою культурною подією. Артур Морган надихнув людей писати книги, малювати картини, створювати музику, знімати короткометражки, вивчати історію Америки, філософію життя, навіть шукати себе. Хтось написав фан-комікс, хтось зробив кліп, хтось розповів про гру своєму батькові, який ніколи не грав, і вони разом пройшли її. Це гра, яка дала мову спілкування тим, хто мовчав. Вона об'єднала гравців не хайпом, а відчуттям, що ти не один, хто шукає глибину. На Ютубі є сотні відео, чому я не можу забути R D R два. Люди повертаються туди не за квестами, не за графікою. Вони повертаються до себе тодішнього, до відчуття, яке вже не купиш. R D R два стала особистою історією для мільйонів. І не тому, що вона зручна, а тому, що вона справжня. Вона не про перемогу, вона не про шлях. І тому, коли ти бачиш, як хтось знову запускає цю гру після років, ти розумієш, це не просто фанат, це людина, яка там щось залишила. І якщо інші ігри — це тимчасовий шум, то R D R два — це голос, який продовжує звучати в тобі. Але що відчуває гравець, коли повертається в R D R два роки по тому? Через роки після проходження Red Dead Redemption два гравець не повертається заради геймплею, не заради стрілянини, не заради прокачки, не заради сюжетних поворотів. Він повертається, бо щось лишилося незавершеним.
Це не схоже на запуск старої гри, щоб згадати. Це більше як відкритий старий фотоальбом. Усе на місці, але вже не таке, як було. Ти знову в таборі, але Джек мовчить, Хав'єр більше не співає. Артур не реагує на дрібниці, бо ти вже все понатискав колись. І раптом усвідомлюєш, гра не змінилась, змінився ти. Раніше ти грав, щоб вижити в цьому світі. Тепер ти просто спостерігаєш за тінню свого минулого. Психологічно це феномен, який називають як ностальгія пам'яті дії. Коли ти пам'ятаєш не подію, а як ти себе почував, коли її створював. R D R запускає саме це. Ти не пам'ятаєш конкретні місії, ти пам'ятаєш, як сидів на коні під дощем, як ти мовчав, як ти дивився на захід сонця не тому, що треба, а тому, що не хотів іти далі. І ось ти знову тут, увімкнув гру, але руки не йдуть у сюжет. Ти просто їдеш, просто слухаєш, просто згадуєш. І раптом починаєш відчувати провину за те, що ти щось забув, за те, що не все почув, за те, що пройшов повз деталі, які тепер знаєш. Це не повторне проходження, це зустріч з тим, ким ти був. І в цьому унікальність Red Dead Redemption два. Вона не тільки лишає слід, вона дає можливість повернутись до нього. Але прожити це знову більше ніколи. Але чому ми досі говоримо про Red Dead Redemption два? Минуло вже достатньо років. Ігрова індустрія рухається швидше, ніж будь-коли. Ігри виходять і зникають у стрічках, навіть великі. Але Red Dead Redemption два лишається в розмові. Її не обговорюють через новини, її не витягують хайпом, її згадують, тому що вона досі болить. Гравці повертаються до неї без причини. Просто щоб послухати дощ, посидіти біля вогню, побачити очі Артура. Вона не залежить від оновлень, D L C чи сезонів, її не треба виправляти. Вона не старіє, бо була створена не на час, а на пам'ять. І саме тому вона не відходить у минуле, бо ми самі ще її не відпустили. Але напевно, що скоро буде кінець епохи, чи це вже воно настало. Знаєте, я ще хотів би сказати про символічну смерть Артура Моргана. Його смерть – це не просто сцена, не просто драматична кульмінація. Це символічний акт, якому вдалося передати щось більше, ніж долю одного персонажа. В його останньому подиху це закінчення цілої філософії. Артур був не героєм у звичайному сенсі. Він не врятував світ, не знищив зло, не досяг слави, але він встиг зробити головне – стати кращим, попри минуле. Він був у в'язниці своїх рішень, минулих помилок, системи, яка сама себе пожирала. І він обирав вийти з нею не кулею, а гідністю. У його смерті тиша, не видовищна, не геройська, людська. Вона болить не тому, що це фінал, а тому, що ти розумієш, він не встиг. Точніше, він встиг усвідомити, ким хоче бути, але світ більше не давав йому часу. Це як останній ковбой, який бачить, як на обрії вже стукає індустріальна революція. Як остання душа, яка ще намагається триматися за мораль, поки навколо вже панує цинізм. Артур – це не просто персонаж, він втілення геймінгу, який намагається бути чесним, поки навколо вже крутяться обкладки з лутбоксами.
І коли він помирає, це не лише його прощання. Це прощання з підходом, де гравцю довіряють, де йому не підсовують тригери щастя кожні п'ять хвилин з дофаміном. Це смерть героя, який не хотів бути героєм. І смерть епохи, яка ще вірила, що гра може бути літературою, кіно, переживанням, а не просто контентом. Ми всі тримали його за руку в останні хвилини. Ми всі чули цю музику, але мало хто усвідомив. Разом із ним закінчився цілий розділ історії відеоігр, і цей розділ вже не буде переписаний. Після R D R два залишилася тиша, але іноді ми самі вмикаємо її знову, просто щоб згадати, що ми відчували. І знову їдемо в табір, де вже нікого немає. Це була не гра, це була історія. А зараз вам велике дякую, що додивилися. Якщо ти з тих, хто пам'ятає такі ігри, то не забудь підписатися, поставити лайк і давайте просувати україномовний контент разом. Також, друзі, нагадаю, у мене є телеграм-канал, я його створив зовсім нещодавно. Там дуже багато цікавого контенту, час від часу буває, тож підпишіться, тож підпишіться також. І до наступного відео.
Morgan. Morgan.